На Європейську площу з'їжджаються мотоциклісти. Вінничанину Борису Гребенюку майже 80 років. Чоловік каже, свій перший мотоцикл змайстрував самотужки. За кермо двоколісного сів ще 50 років тому. Додає, за цей час об'їздив чи не всю Україну.
Там от чего-то мотор, от чего-то колеса. Сначала, когда не было импортных, то ездил на Днепрах, а потом появились Хонды. Ездим куда хотим, смотрим на горизонт, под ноги не смотрим. Ну, я считаю, что это продление жизни. Да. Ну, конечно, опять же, с головой. Варианты всякие возможны. Дорога серьезная вещь.
5 годин до Вінниці. Таку відстань на мотоциклі подолав Микола Дяченко з Кагарлика, що на Київщині. Чоловік розповідає, 12 років тому з автівки пересів на байк. Додає, за кермом мотоцикла відчуває свободу.
Для душі мотоцикл. Раз-раз і проїхав. А машиною сиди жди. Плюс дружба байкерів. Збирають з усієї України. І просто друг друга побачити, поспілкуватися.
Киянин Микола Спиридонов каже, на мотоциклі їздити вже холодно. Додає, через перепади температури перегрівається мотор.
Все зависит от того, насколько человек мерзнет, не мерзнет, умеет нормально одеваться, чтобы не замерз, да и все. Футболка, там, кофта. Жилетка греет.
А поки учасники мотопробігу ще з'їжджаються, вінничани роздивляються мотоцикли. Тут і спортбайки, стріти, чопери, круїзери, ендуро та квадроцикли.
Ось поворотники, бачиш? Це отражатель, що бачиш. Бачиш, які диски.
Влад, що скажеш? Сподобалося?
Клас.
Для гонок який тобі більше сподобався?
Білий.
А будеш їздити на мотоциклі чи ні?
Добре.
У нас їх двоє, так що треба купляти тоді двоє мотоциклів, щоб ніхто не ображений не був.
Цьогорічний сезон не найкращий, каже організатор заходу Руслан Монруа. Через карантин із запланованих 15 мотопробігів провели лише 6. На закриття сезону до Вінниці приїхали понад 50 байкерів із різних куточків України, додає Монруа.
И Киев, и Одесса, Ивано-Франковск, Львов. Ну, в общем, самое дальнее это приехал из Беларуси, ребят. Это последняя, скажем так, наша прокатушка. После этого мотики ставятся на зиму в гаражи и до весны.
З Вінниці байкери колоною у супроводі поліції проїдуть ще понад 28 кілометрів. Фінішуватимуть у селищі Турбів. Там і підсумують цьогорічний мотосезон. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.